Світлофори працюватимуть навіть при відключеннях світла. У Миколаєві триває робота з встановлення джерел безперебійного живлення на світлофорних об'єктах. Про це розповів директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока. За його словами, безперебійники можуть забезпечувати роботу світлофорів понад 8 годин. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
Піклуються про безпеку містян. У Миколаєві триває модернізація світлофорів. Зокрема, оновлення провели на вулиці Садовій, де світлофорні об'єкти були встановлені ще у 1984 році. Відтоді тут виконували лише регламентні роботи.
На сьогоднішній день замість 12 світофорів, які старого зразка, поставлені 30 світофорів нового зразка, такі як транспортні, пішохідні, а також для велосипедів. На сьогоднішній день поміняний новий вставлено контролер, і зараз ми бачимо, як встановлюється джерело безперебійного живлення.
Такі джерела безперебійного живлення дозволять їм працювати навіть під час блекаутів, що своєю чергою має зменшити кількість аварійних ситуацій.
Транспорту в Миколаєві стало набагато більше, інтенсивність дуже висока, тому без світлофорів на сьогоднішній день проїзність дуже тяжка.
У Миколаєві встановлення джерел безперебійного живлення для світлофорів розпочали ще у 2023 році. Наразі фахівці комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства вже встановили 70 таких пристроїв, а до кінця цього тижня планують додати ще 5.
Підключається він, як і світофори-контролери, через електричні сеті, заряджається 2,5 години, дає можливість при відключенні, в тому числі блекаутів, працювати при повній відключенні електроенергії від 8 до 12 годин на одному світлофорному об'єкті.
Тривалість їхньої роботи на автономному живленні залежить від кількості світлофорів на таких об'єктах, пояснює Григорій Патока.
Світлофорів у нас на сьогоднішній день у місті 1700. От. На кожному світлофорному об'єкті їх від 12 до 36, в залежності від перехресть, від проїжджаємості автотранспортних засобів і таке інше. Тому на сьогоднішній день, допустимо, дане джерело безперебійного живлення може на цьому об'єкті 30 світлофорів, значить вони можуть тримати мінімум до 9 годин при відключенні, повному відключенні світла.
Виробник обіцяє 10 років гарантії на джерела безперебійного живлення. Наразі вони встановлені на всіх жвавих перехрестях та вулицях з посиленим рухом.
Такі як Нікольська, Велика Морська, Аркасівська, на Космонавтів, по проспекту Центральному, і Садова, і Шоста, і Дев'ята Слобідська. От. На сьогоднішній день встановлені на світлофорних об'єктах джерела безперебійного живлення по всьому проспекту Героїв України, по всьому проспекту Мира, по всьому проспекту Центральному, по Вулиці Аркасівській, по проспекту Богоявленському, частково в тих місцях, де це необхідно.
Загалом у Миколаєві налічується 115 світлофорних об'єктів, і на 75 з них встановлення джерел безперебійного живлення завершать уже до кінця цього тижня. Утім, на підприємстві зазначають, що за умови належного фінансування всі світлофорні об'єкти міста зможуть бути оснащені такими системами, що забезпечать їхню безперебійну роботу. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.